Добрий день! В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо виконання практичної роботи. Побудова діаграм. Для того, щоб побудувати діаграму, перше, що потрібно зробити, це заповнити таблицю текстовими та числовими даними. У мене вже готові таблиці. На одному аркуші оформлена таблиця, яка називається «Пустелі», і підписаний аркуш пустелі. Інша таблиця вже вам відома «Частини світу». Звертаю вашу увагу, що ви повинні будете повторити ці таблиці і підписати аркуші. Якщо ви забули, як підписують аркуші, правою кнопочкою перейменувати і підписуєте аркуш. Якщо забули, як додати аркуш, натискаєте на плюсик і ось буде додано аркуш. І ми його перейменуємо. Діаграми, наприклад. Ось таким ось чином. І оформлюєте таблички. Значить, таблиці я оформила, приступаю до побудови. Для того, щоб побудувати діаграму, необхідно виділити ті дані, які ви хотіли б бачити на діаграмі. Я виділяю повністю табличку «Пустеля», обираю меню «Вставлення», діаграми, у мене є категорія, але я оберу рекомендовані всі, вкладка «Усі діаграми», і для побудови пустель хочу обрати секторну, об'ємну секторну діаграму. Окей. Збільшу її. І перш ніж здійснити форматування, я оберу стиль. Хочу обрати ось такий стиль для моєї діаграми. Так, тепер е, збільшу е, мою легенду, це текст з позначенням. Для цього виділяю її, основне, натискаю на збільшити розмір шрифту, або можна тут поставити значення, обрати конкретно. Я ось так зроблю і буду спостерігати, як о, досить, і чорним кольором. Так, тепер е, назву так само я трошки збільшу, пофарбую чорним. І мова йде про пустелі. Хочу, щоб це були пустелі, кома, і з маленької букви площа. І на завершення підпишу, хочу, щоб кожна частинка була підписана. Це можна зробити наступним способом. Правою кнопочкою додати підписи. Давайте подивимося, які підписи можна додати. Можна додати підписи даних, а можна додати, а можна додати виноски даних. В залежності від того, яка стоїть перед вами задача, те ви й обираєте. Сьогодні ми з вами додаємо підписи даних. Ось таким ось чином. Також ви можете їх збільшити і пофарбувати в чорний колір.
Ось така готова кругова діаграма у нас є для таблиці пустелі. Переходимо на другу вкладку «Частини світу». Ви оформлюєте таблицю відповідно до зразка. Кольорове оформлення можете робити, як забажаєте. І тепер ми побудуємо діаграми, але окремо для частин світу площі я виділила перший і другий стовпчик, вставлення діаграми. Це в мене будуть стовпчаста, ось така. Окей. І я відразу йду вже перевіреним шляхом, збільшую. Так, обираю, ось таке мені подобається форматування. Назва діаграми – це частини світу, частини світу. Так. І збільшу трошки мою легенду, яка розміщена внизу. Так, ось так буду мати. Не буду збільш... перефарбовувати мій колір, тому що на чорному білий досить непогано видно. Підписувати також не буду. Так. Але ви за бажанням можете здійснити, наприклад, кольорове оформлення. Ось перефарбувати стовпчик, якщо вам не подобається колір. Для цього ви його виділяєте, йдете в формат, заливка фігури, ну, от, наприклад, червоний. Якщо якісь кольори не подобаються, можете це зробити. І так, у мене залишився ще невідображений стовпчик населення. Для цього я виділю два стовпчика, але мені не потрібно виділяти площу. Як це зробити? Ці діапазони не суміжні, тобто вони не стоять підряд. Отже, для того, щоб виділити перший і третій стовпчик, я застосую клавішу контрол. Виділяю перший стовпчик, будьте уважні. Далі клавіша контрол і ліва кнопка мишки одночасно, і я виділила два стовпчика. Зверніть увагу, всі клітинки повинні бути виділені. Вставлення, знову діаграма. І я оберу тепер лінійчасту діаграму, ось, наприклад, таку чи таку, хай буде така, окей. Перш ніж з нею попрацювати, я оберу форматування. Ви бачите, що одна діаграма наклалась на іншу, я її перенесу вниз. Так, щось я не, не вхопила саму діаграму. Так, ось переносимо її вниз, саму діаграму. Так, і таким же чином збільшуємо.
І змінимо частини світу, частини світу, світу. Можна ось так показати, що мова йде про населення. І подивіться, будь ласка, можна збільшити також саме населення і збільшити позначення, також пояснення. Так, щоб поміщалися ще, ще по діагональки. Ось так можна будувати діаграми не тільки для всієї таблиці, а і по частинам, окремо для стовпчиків чи рядочків, як ви забажаєте, чи як стоїть перед вами завдання. І так, ще раз, ваша задача оформити перший аркуш під назвою пустелі з табличкою пустелі, як показано в зразку, і побудувати кругову діаграму за зразком. Кольори можете змінювати. Другий аркуш частини світу, і на другому аркуші ви будуєте дві діаграми окремо для частин світу площа, ось вона у нас площа окремо, перший стовпчик і другий, і окремо для частини світу населення, перший і третій. Мені надсилаєте файл, ви вже знаєте, що виконану роботу необхідно зберегти файл, зберегти як, обираєте папку, куди саме ви хочете зберегти, ну, наприклад, в документи. Ви пишете тут своє ім'я і клас, зазначаєте ім'я, клас, зберігаєте і збережений файл надсилаєте мені на нові знання. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, не шкодуйте, будь ласка. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть, що вам зрозуміло чи не зрозуміло в моєму відео. На все добре, до побачення.